Створити понад вісімсот місць у дошкільних закладах – такі наміри обласної влади на цей рік. Нині на Прикарпатті працюють триста вісімдесят дитячих садків, однак в черзі перебуває майже чотири тисячі малюків. Вирішити це питання чиновники планують шляхом будівництва нових дитсадків. Їх до кінця року спорудять п'ять, два з них у Івано-Франківську. Нестачу дошкільних закладів освітяни пов'язують з перепрофілюванням садочків в дев'яностих роках.
Проводячи атестацію навчальних закладів, говорили з керівниками, наводили приклад такий, що, скажімо, колись в дев'яностих роках в селі забрали за копійки дитячий навчальний заклад, а сьогодні власники просять мільйони за те, щоб його повернути назад.
Нині згоду на перепрофілювання дошкільного закладу має дати громада. Рішення ухвалюється на місцевому референдумі, наголошують освітяни, і посилаються на закон про дошкільну освіту. Ще один спосіб збільшення кількості місць для дошкільнят – відкриття восьми садочків у пристосованих приміщеннях та відновлення тимчасово закритих чотирьох закладів. Однак це не кінцеві плани обласної влади.
І останній шлях, який досить використовується широко в останні роки, це є реорганізація і створення навчально-виробничих комбінатів.
Нині на Прикарпатті почали відкривати і приватні дошкільні групи короткотривалого перебування. Їх відвідують майже шістсот дітей. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.